Misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high, I can touch a stream of gold above, breaking through with hope of light and love, giving peace of mind to those of us who try. Try to make a way.
Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, як завжди, я представлюсь. Мене звуть Лена, я мама в декреті, саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивацій на домашні справи, створення затишку, покупки для себе, для дому, для сім'ї та, в принципі, про моє життя. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. Це надзвичайно мене підтримує та мотивує. І, звичайно, що я чекаю на вас в коментарі, де залюбки з вами спілкуюсь. Ну що ж, в п'ятницю відео не вийшло, а все тому, що в суботу було в Поліночки день народження, і той тиждень був такий присвячений підготовці. Я була така вся в метушні, часу не вистачало ні на що. Тому відео є сьогодні, і сьогодні тематика відео буде це день народження Полінки, організація, підготовка та взагалі як пройшло свято. Також трішки подару-, поділюсь з вами подаруночками, які їй подарували. Можливо, для когось це буде корисно. Та і, в принципі, <laughs> думаю, що цікаво подивитись таке відео. На каналі вже є багато е, таких відео про те, як я організовувала день народження своїх е, дітей. Тому можете переглянути ще старенькі відео. А вас я запрошую до перегляду.
Ну що ж, розпочинаю я своє відео з того, що я ходила на наш Калинівський ринок для того, щоб придбати сукню для Полі та деякий там одноразовий посуд для дня народження.
І адже тут набагато вигідніше і набагато дешевше. Ось таких чотири тут контейнери, де є кульки, одноразовий посуд, свічки, пакети, ну абсолютно все для того, щоб організувати свято. І це все йде за оптовими цінами, це набагато дешевше. Я на триста гривень накупляла абсолютно все, і свічки, і тарілки, і стаканчики, і величезний тут вибір по кольорах, по всьому, і це дуже і дуже зручно. Насправді на ринку в нас я буваю дуже і дуже часто, але чомусь не показували його, хоча тут можна дуже багато всяких цікавинок купляти. І, як вже повторюсь, тут все набагато-набагато вигідніше, і є деякі речі, що можна купити, до прикладу, тільки на ринку. А ось магазини вже перекуповують і перепродають. Дуже мені сподобався асортимент одноразового посуду, і він насправді такий, знаєте, ніби як одноразовий, але по якості може бути спокійно багаторазовий. Дуже класні всякі штуки для днів народження. От прям заходиш і не знаєш, що, що ж тобі потрібно. Ну а далі запрошую вас на кухню, будемо готувати тортик, макарон, це також я пекла бісквіт для кейк-попсів. Ще в мене в планах були капкейки спекти, але я, по-перше, не встигала, по-друге, я вже не мала сил і правильно зробила, тому що діти навіть не з'їли те, що я спекла. От кейк-попсів можна було би більше, тому що дітям це цікаво, їм подобається, що воно на паличці. А от макарон це, напевно, більше для дорослих, хоча діти багато з'їли, просто досить багато напекла. Частину з'їла, частину лишилась. Були дуже смачні, полуничні. Розпочала я приготування з бісквіту на тортик. Він був ванільно-полуничний. Бісквіт я завжди печу шифоновий, вже дуже-дуже багато років. В мене є рецепт, я вже неодноразово ним ділилася. Мені він подобається, він не сухий, він гарно піднімається, він без розпушувача. Тому це супер ідеальний рецепт, у мене завжди є в арсеналі моїх рецептів. Це ванільний бісквіт і також є шоколадний. Це така класика. Хотілося б фісташковий приготувати мені, але відверто кажучи, я коли подивилась ціну на оцю фісташкову пасту, я перехотіла це все <laughs> пекти, тому що якась така неадекватна ціна, що я в шоці. Тому я передумала, відмінила. Хотіла зробити тортик фісташка малина, але мене не влаштувала ціна фісташкової пасти. От розповім вам коротко, як готувати цей бісквіт ванільний. Це берете яйця, вони мають бути кімнатної температури, і починаєте їх збивати. На початку збивання я б додала декілька капельок лимону або сіль, це для стабілізації білків.
Яєць, в принципі. Для того, щоб ваші білки або ж яйця збивалися стабільно, не утворювалось багато повітря, потрібно починати збивати з маленької швидкості і поступово-поступово збільшувати. Збивайте яйця до стійкості і посвітління, вони мають дуже добре бути збиті. І під час збивання постійно, поступово підсипайте туди цукор. Коли яйця стабільно збилися, тоді всипаєте борошно, перемішуйте та всипаєте туди розтоплене вершкове масло, але воно має бути вже остигше, не гаряче. Після цього тісто висипаєте у форму та кладете випікати. І ось ваш бісквіт готовий. Також я одну з прослойок робила, це полуничний мус. Для цього я брала полуничне пюре, я його нагрівала, потім в гаряче додавала желатин розпухший і паралельно я збивала вершки високої жирності від тридцяти відсотків. Потім це все об'єднувала в одну масу, клала в форму та в морозилку, щоб воно замерзло. І це була така серединка. Дуже смачно, воно не приторно солодке, таке, знаєте, дуже балансує. Ну, а далі я збирала тортик. До речі, крем в мене в тортику, його якось називають дипломат чи патісьєр, не, не пам'ятаю точно. Є якась там назва, але так як я не кондитер, тому я не підкажу. Складається він з заварного крему та вершків збитих. Я ще люблю додати маскарпоне. Мені подобається такий крем, він і не масляний, і не сметанковий, і не сирний. Він такий щось середнє, не приторно солодкий також, така ніжна, дуже ніжна текстура, тому обов'язково спробуйте. Взагалі, <laughs> експериментуйте, це обов'язково у вас вийде якийсь свій смачний рецепт, який вам буде підходити ідеально. Я взагалі не кондитер, не вчилася, я просто собі роблю так <laughs> по інерції, як мені подобається, далеко не ідеально. Ем, просто, знаєте, для сім'ї, мені здається, для того, щоб в тебе виходило все так ідеально, красиво, має бути набита рука і має бути практика в першу чергу. А я якось, знаєте, <laughs> просто любитель. У мене є свої такі якісь перевірені рецепти, і я ними користуюсь вже дуже і дуже багато років. У мене є якісь фаворити серед тортів, так само моєї сім'ї. Мій чоловік, до речі, взагалі такий любитель нашої класики, це медовик, Спартак, Наполеон і тому тому подібне. Я, до речі, також дуже люблю ці торти, найбільше люблю Наполеон, це мій прям фаворит з дитинства, обожнюю цей торт.
Він мені дуже-дуже смакує. Але також має бути смачний <laughs> обов'язково, бо деякі наполеони мені не подобаються. Часом коржі такі, як ем, резинова підошва, і мені це не подобається в текстурі тих коржів. Тому якось так. Е, так, я тортик зібрала і кладу на ніч в холодильник стабілізуватися. До речі, забула сказати, що бісквіт, коли ви печете його, потім витягуєте, а потім обтягуєте харчовою плівкою та кладете в холодильник для стабілізації. Тоді він легко нарізається і не кришиться, він так тримається кубки. Тому, якщо не знали, бісквітам обов'язково стабілізація в холодильнику. Не пропускайте саме цей етап, він важливий. Далі на черзі приготування в мене були макаронс. У мене є свій рецепт, за яким я також печу вже багато років. До речі, ділилась в телеграм-каналі, що я пекла макаронс, і було багато в мене запитань, за яким рецептом. Вже ділилась декілька разів, в мене є на каналі, десь в якихось відео треба шукати. Точно не пам'ятаю, мені здається, що це також підготовка до чогось день народження, чи Поліни, чи Насті, не пам'ятаю вже точно, тому можете там повертати. Я залишу в описі під відео кількість інгредієнтів на рецептуру макаронс, але я собі вже, знаєте, що думала, що я, напевно, для спонсорів свого каналу буду знімати такі окремі суто рецепти, і ці відео будуть доступні для спонсорів. Мене часто просили за кулінарний канал, взагалі дуже багато коментів колись було стосовно цього. Я б з задоволенням, але коли ти ведеш канал, він хоче регулярності, для того, щоб це була якась віддача, хоча б якась монетизація. Тому що насправді це дуже багато сил зняти рецепт, по-перше, це інгредієнти, по-друге, гарна картинка, щоб була, по-третє, це має бути регулярність для того, хоч щоб якийсь сенс був з того всього, а просто це як благодійність і просто тратити якийсь час такий дорогоцінний в тому житті. Я вважаю, що це нераціонально, а я не маю ні сил, ні ресурсу, ні того самого часу, щоб вести ще один канал так повноцінно. Тому я буду для спонсорів свого каналу публікувати якісь свої вдалі супер рецепти з детальним описом. Це будуть такі суто відео про рецепт. От там чи бісквіту, чи тортів, чи пирогів, чи макаронс, <laughs> чи кексів. Так, щоб не шукати десь там в моїх відео, будуть окремі такі відео. А коли це буде, я скажу <laughs> пізніше, тому якось ось так. Зразу скажу, будь ласка, будь ласка, <laughs> хто хоче мені написати, чому не безкоштовно, бо колись я бачила на каналі Життя на Полтавщині, коли та дівчинка свій рецепт закваски, це там ведення в, в телеграм-каналі. Насправді зробити хорошу закваску і спекти хліб – це не аж так і легко з першого разу. <laughs> А тут вам такий собі патронаж, вам все пояснюють, розжовують. І я бачила в коментарях стільки людей їй пред'являли претензії, чого вона це робить за гроші. Це супер дивно, супер дико. І мені б дуже хотілося, щоб певна каста людей навчилась цінувати чужу, чиюсь працю, а не тільки безкоштовно все. Безкоштовно все не буває в житті. Також я пекла ще бісквіт шоколадний для кейк-попсів. Я печу шоколадний бісквіт, потім його перетираю в блендері та змішую з згущеним молоком та маслом кімнатної температури. Після того роблю кульки, в мене є такі спеціальні палички для кейк-попсів. І кладу в холодильник, вони охолоджуються, стабілізуються, і я потім, потім просто в розтоплений шоколад їх обмочую. Дуже смачні, діти обожнюють кейк-попси, це їхня така любов. З рецептом шоколадного бісквіту також я вже ділилась на каналі. Це пекла я торт Снікерс, це бісквіт з торту Снікерс. Я люблю, коли він не забитий, легкий, повітряний. Взагалі я не люблю забиті бісквіти, мені не подобається. Так само мені не подобається, коли є такий присмак ніби вареного. Не знаю, від яких інгредієнтів це залежить. Мені здається, що це бісквіти дає олія, саме рослина, соняшникова. От я дуже завжди відчуваю, коли є в рецептурі саме олія. Ну що ж, з приготуванням я закінчила. Всі деталі рецептів напишу в описі під відео, тому шукайте все там. А далі буду ділитися вже моментами свята та передсвяткової такої атмосфери. І розпочну з того, що в мене є така традиція, я беру на день народження у своїх дітей інтерв'ю, і мені цікаво, як вони на одні й ті самі питання відповідають щороку.
Мрія здійснилася.
Яка?
Я хотіла пса, ось в мене пес. Але хотіла реально, але.
Добре, слухай далі питання. Так, ти щаслива?
Да.
Завтра тобі сім років. Сім!
Да.
А чого ти щаслива?
Тому що ем, я буду старша від моїх подружок.
Він, він схожий, він схожий на Полін.
Тимурка, можеш відійти?
Він, він схожий.
Бо я буду старша від її по... від моїх подружок.
Полін, Полін,
Він...
Тимурка, помовчи. Ти скажи мені, ти рада, що ти родилась у цій сім'ї?
Ну? Да. Вообще-то, ну, весна, коли я прокидаюся прямо так, ніби це моя пора року. Ну, поняла?
Так. А що би ти хотіла у своєму житті змінити?
Мати два собаки.
А скажи, а мрія, яка в тебе є?
У мене мрія. Ну, це серйозна мрія?
Яка?
Знаєш мою копілку?
Угу.
Ти знаєш, на що я збираю?
Ну що?
Збираю? На дрони.
А для чого?
Ну, для наших захисників.
Ти моя молодець.
Ну, логічно.
Так.
А моя, а моя на танків.
Тимуре, танки дуже дорогі.
А скільки коштують?
О.
Сотні?
Ні.
Мільйон?
Ще більше.
Ти рада, що до тебе завтра прийдуть гості?
Мам, а скільки?
Да, я дуже рада, що в мене велика сім'я.
Ти
Мам, а с...
І рада, що в мене.
знаєш, що ми те... Ти знаєш, що ми тебе дуже сильно любимо?
Мама!
Сильно-сильно.
Ні, не знала.
Мам, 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 мама.
Та? Не знала? Ти на... Ти...
Може, я вам ще скажу інтерв'ю?
Що?
То мені, е, то, то один раз мені, е, вчи, ну, моїй мамі скинула вчителька привітання. Вона перепутала, чи в мене день народження. То, то я так ну, читаю. З днем народження, Поліна. Бажаю. І там е, бідний е, Саша Кашел, з яким я зараз сижу, е, приніс мені подарунок.
А тебе не було в школі.
Да. Я тоді похворіла чуть-чуть, але це не та історія.
Так.
Блін, а, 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 а це що таке?
Якісь є запитання?
Все, давайте лягаємо спати.
А, Полін, Полін,
Чим швидше ти ляжеш спати, тим
Швидше?
Поліна, а до речі, це що таке?
настане твій день народження. Тут є брат, який не дає слова сказати навіть.
Буде мой... Буде...
Це буде йому.
Все, на добраніч. Лягаємо спати, щоб швидше твій день народження настав.
Я хоч...
А точно мої всі друзі прийдуть?
Та, та.
Точно?
Та, та, все.
Точно про точно.
Так, на обід. Щоб ти не зранку мені не ходила і не питала мене, коли твої друзі прийдуть. На обід. Зразу тобі кажу. Добре?
А чого?
Ну, то що з самого ранку прийдуть, будуть під дверима.
Да.
Все. Давай.
А я думала, що сама.
Кажи всім папа.
Ні, не всі папа, може я з вами поговорю?
Давай другий раз. Все. Кажи папа.
Так.
Кажи, що підписувалась на канал.
Підписуйтеся на канал, ставте лайк е, і не забудьте писати коментар.
Полін, піца, піца, мам!
Люблю вас.
Ні,
Так, це проміжний такий результат. Тут буде кенді-бар, там то все я заберу. Це ось фотозона, то я заряджаю зараз павербанк. Він буде, буде світитися букви Happy Birthday. Ось так кульки півночі дула, ще так поправлю потім. А це ось така стійка з сукнями, що я вам показувала, що купила. Ось так, зараз квіточки там покладу, буде красиво. Поля щаслива, довольна. І це найголовніше. Те, раді чого я взагалі старалася. І не спала до другої ночі. Також хочу поділитись з вами ідеєю сервірування. Ось така краса рожева в мене вийшла. Дуже мені подобається. Поля також була просто в захваті від цього. Ну, а далі запрошую вас на святкування наше, поділюсь трішечки нашим святом.
Чесно, хто зранку робив розминку?
Хочу вам швидесенько показати подаруночки, що подарували Польки. Це частина тільки. Знаєте, те, що я ще не дозволила відкрити. Дещо вже відкрите, але <laughs> ну, я дозовано їй даю, тому що все відразу то не дуже добре. Подарили їй такого собаку. Вона каже, хотіла собаку, але їй подарили, ну, вона хотіла справжню, але подарили таке і теж непогано. Далі таке лего. Ну, Поля наша не дуже любить, в неї не, не вистачає терпіння складати лего, то складемо ми з Тимурчиком. Ляльки, дві такі. Це вона одну відкрила, одну ні. Також дві такі. Одну відкрила з цієї серії, а інша залишилась. Е, косметика.
Вона в нас дуже любить косметику. Я не люблю, коли вона <laughs> бавиться косметикою, тому що вся хата в ній. Далі, такого Фербі. Він насправді говорить, спить, все їсть. Але мені здається, що Поля би його зламала, бо там сіла вже батарейка. Е, таку колекцію Disney Princess. Потім ще якийсь конструктор замок ось такий. Настільна гра. Ось такі браслетики різні робити. І ще там є книжки, скетчбуки. Ну, багато чого <laughs> різного. Це я вам е, таке, те, що вберегла, показую. Е, можливо, для когось <laughs> є е, завдання таке, що, що купити такого віку дівчинці на день народження, то ось вам ідея. Е, в принципі, от Поля наша любить ляльки, от Фербі вона хотіла, косметику. Таке от вона таким бавиться і таке їй подобається.